Футболки мікс сорту Екстра десять кілограмчиків за ціною три тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Дивимось, бачите, є різні модельки. Ось, наприклад, жіночий топ від Zara. Різні розміри. Це мікс футболочок, тобто тут є як чоловічі модельки, так і жіночі. Так, ціна три тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Наприклад, є ось такі модельки. Там різнокольорові, з принтами. Ось така класна чоловіча футболочка з комірцем. Бачимо футболочку від Nike. Так, ось така голубенька. Для замовлення вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Забирати цей лотик собі, дивіться. Ось такі всякі різні модельки, різні розміри, різні кольори. Так, футболочка сорту Екстра. Ось така полосата. Так, це у нас футболочка Guess. Дуже гарно виблискує, з класним принтом. Так, наступна буде у нас ось така маючка ейч енд емівська, дуже крутезна моделька. Наступна буде ось така. Так, футболочка яскрава жовтенька. Так, в лотику футболочок велика кількість. Коричнева. Так, що тут у нас далі? Вау, гляньте, який топ жіночий. Модна моделька, крутезна. Так, наступна буде ось така. Гляньте. Знову топік, рубчик від ейч енд ем. Бачите, є різні розміри, як від найбільших, так і від найменших. Так, наступна буде ось така з принтом, красива. Це у нас теж Dolce Gabbana, щоб ви собі розуміли. Так, наступна буде ось така. Знову у нас моделька в рубчик, футболочка. Дуже класно фіксується ось тут. Дуже гарно можна поєднати з якимись світлими штанами і собі носити. Наступний топ буде ось такий, великий розмір. Так, наступна ось така маєчка буде. І показую вам ще декілька позицій. Ось така синенька футболочка. Ось така, оп. Так, наступна буде така цікава з принтом. І давайте ще вам покажу ось такий топік. Для того, щоб замовити, зв'яжіться з нашими менеджерами, Viber або Telegram і забирайте цей лотик собі.